Вітаю всіх! Мене звати Денис. Я з міста Києва, навчаюся на першому курсі у Братиславі, університет С Т У, інформаційні технології. Вступати з цією компанією ми вибрали, тому що решта компаній показала себе не дуже добре зі своєї сторони і не було ніякої довіри, так сказати, тому що завжди були якісь довгі відповіді, завжди були якісь непереконливі дії, і тому все ж таки вибрали з цією компанією. До того ж всього ще й були дуже добрі рекомендації. Перші враження від співпраці з компанією були позитивні, тому що компанія завжди нас інформувала, завжди були якісь консультації, завжди можеш щось запитати, і вони завжди тобі допоможуть. Щодо курсів словацької мови, все було дуже круто, тому що завжди була робота або в парах, або робота поодинці. На кожному етапі ми відчували підтримку від компанії. Ніколи не було такого, що нас десь лишили, щось не сказали, щось не попередили. Завжди все було з підтримкою. Ми подавалися в університети до Кошице, Нітри та Братислави. В усі три університети я подавався на інформатику, і в усі три мене прийняли. Зразу отримав гуртожиток. Мене заселили, мені все подобається. Якщо зрівнювати, ну, порівнювати з ціною гуртожитку, дуже класно, тому що, мені здається, за такі кошти в Братиславі навряд чи знайдеться щось краще. В процесі поселення до гуртожитку компанія була поруч. Не було такого, що от дали тобі речі і сказали: їдь, заселяйся. Ні, все було разом з компанією. Ми приїхали, мене заселили, мені допомогли, навіть, навіть допомогли з закупкою речей. Незважаючи на складну ситуацію з термінами, ми подалися на В Н Ж, пройшли медогляд і, як я повторююсь, як я казав, завжди компанія була поруч, нікого самого нікуди не відправляють. Також я міг би порадити цю компанію своїм друзям, навіть скажу більше, я це вже зробив, і одна людина навіть вже навчається, вивчає мову. Роботу Europan Academy я б оцінив би на всі десять з десяти, тому що, як я казав, в усіх пунктах є завжди і підтримка, і відповіді, і завжди тобі допоможуть, ніколи тебе не лишать в біді, ніколи не будуть, не знаю, там, закидувати на якісь питання. Завжди буде всьому підтримка. Хочу подякувати своїм батькам, тому що в першу чергу вони мене фінансували, вони мене підтримували, вони мені допомагали. Також хочу подякувати пані Світлані, вона завжди інформувала, вона завжди підтримувала, викладала курси сама, з нами вирішувала всі питання теж сама. Якщо вже були якісь такі питання, які вона не, ну, не змогла вирішити чисто фізично, тому що вона там була зайнята, завжди є на підтримці в неї персонал, який поможе їй, команда. Тому, в принципі, це все. Ahojte, тішимося на вас.